Всім доброго дня! Після детальної обрізки всіх кущів лохини здійснюю так звану профілактичну обробку. Така обробка дуже важлива, адже відкриті ранки на кущах є доступ для шкідників і хворіб. І тому треба захистити свої рослини, щоб вони гарний давали нам врожай. Як я обробляю свої кущі? По-перше, дивлюся, яка погода. Якщо б гарна, сонячна, безвітряна погода, і головне, щоб найближчі 2-3 доби не було дощу. Таку погоду стараюся обробляти. Також температура повітря повинна бути хоча б плюс 5, плюс 7 градусів. Можливо, вночі можуть бути і заморозки, мінус 1, може бути і мінус 2. Головне, щоб вдень було тепло, плюс 5, плюс 7. Саме в таку погоду здійснюю свою обробку. Для такої обробки я беру 1% мідний купорос, тобто 100 грам і 200 грам вапна. Все це я буду розводити в окремій посудині. Можна використовувати інші препарати з вмістом міді. Мені найбільше подобається саме мідний купорос з вапном, тому що такий розчин буде мати довгий термін дії, навіть до 2 місяців, і рослини будуть гарно захищені. Якщо використовувати медян екстра, то термін дії буде набагато коротший. Ну, звичайно, коли почнуть падати дощі, то воно швидко змиється, можливо, якась і реакція піде, захист піде на рослини, але саме мідним купоросом з вапном буде найдовша дія. Тому я буду зараз готувати такий розчин. Я приготувала 10 літрів добре теплої води. І ця вода в мене розлита в невеличкі два відерка, в яких я буду розчиняти в одному вапно, в другому мідний купорос. Беру добре гарячу воду, тому що так гарніше буде розчинятися як і вапно, так і мідний купорос. Одне відерко насипаю 200 грам вапна, перемішую гарно. Треба трішки почекати, щоб воно гарно розчинилося. А в друге відерко буду насипати мідний купорос 100 грам. Як гарно відбувається реакція. Розчиняється вапно. А сюди я висипала мідний купорос. Все гарно перемішую і чекаю, щоб все добре розчинилося.
В добре гарячій воді, що і вапно, так само і мідний купорос швидко розчиняться, десь до 10 хвилин, більше чекати не потрібно. А тоді буду гарно все проціджувати. Для цього я використовую марлю. Беру її, складаю в 4 шари і так проціджую. Добре мати мідний купорос польський. Він гарніше розчиняється і менше має осаду. Ну, коли немає можливості такий знайти, тоді беремо, який якраз є в наших магазинах. Я використовую молдовський, бачу, що він теж непоганий. Він же, бачу, розчинився, а тепер буду вливати мідний купорос до вапна і проціджувати. Не дуже є осад, непоганий такий мідний купорос. Такий розчин я стараюся готувати безпосередньо перед використанням, не тримаю його довго, адже він може зберігатися тільки від сили добу. Далі не буде мати такого дуже гарного ефекту. Тому стараюся, коли покропила лохину, в мене ще лишається, кроплю і малину, а також і жимолость. Тепер буду проціджувати. Для цього беру відерко чисте, друшляк і марлю, яка складена в 4 рази. Накриваю цей друшляк і проціджую розчин. І бачимо, якщо він досить добре цідиться, без затримки, отже, оприскувач забиватися не буде. Ну і, звичайно, проціджується другий раз, коли наливаю оприскувач. Тут же лию до води теплої. Все, наш розчин готовий і слід приступати до оприскування. Обходжу свої кущики з двох сторін і так ретельно, гарно все оприскую.
Поки ще не пізно, брунька не розпустилася, обробляємо свої кущі, захищаємо їх від шкідників і хворіб. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!